Казковий дуб. А бачите, гілка як нам махає гарно. Нагадаю, казковий дуб виконує бажання. Підходите, загадуєте бажання, залишаєте монетку. Ну, насправді монетку не обов'язково залишати, але якщо раптом монетку не залишите, то щоб потім у вас не було претензій, що дуб не виконав бажання, правда? <laughs> Тому працює максимально просто. А ми підемо вище, до верхнього бювету. Так, по найкращих сходах ідемо. Я знаю, напишуть, он вибрав самі плохі ступеньки. Ні, на цих просто трава росте і нема поручня. На інших дерева ростуть. І тут, бачите, в цій частині верхнього бювету навіть очищена територія. Прорубали дерева. Далі на горизонті видно Алмаз. Я вже казав, що я дивуюсь, що на екрані в центрі йде реклама <laughs> «Купіть путівку в Алмаз», але потім я побачив, що, виявляється, досі в Берізку і Каштан продають путівки, є реклама. То що я маю дивувати? Ну і Рубін Янтар теж продають. Є оголошення, що тільки тут ви можете придбати за доступними цінами екосходи. А що на бюветі? На бюветі за час відсутності людей майже нічого не змінилось. Бачите, краники як краники. Ще стара модель. Ще така модель краника, яка не передбачає прикладання карточки. А підемо по колу. А знову ж таки, може тут подивитися. Теж буде добре видно, який вигляд бювет має всередині. Дивно, що цей матеріал, не знаю, чи це мармур чи підмармур. Досі ніхто собі його нікуди не взяв. Видно парк. Так можна було прогулюватися, дивитися на парк. А тут хіба послуги рекламують зараз. От сходиночки.
О, не мийте посуд під кранами, ще старе оголошення. А йдемо далі. Тобто далі це вперед, ми так просто навколо бювету всього обійдемо. А за алейки, де колись риночок був невеличкий. Та він всюди тут був навколо. О, і тут видно, дивіться, бачите, тут особливо добре видно Нафтуся. От напис Нафтуся. Йдемо далі. А і далі теж починається як стежка, тобто травичка на плитці, на сходах. Зручно, м'яко. Тут було вікно, тепер його нема вже. О, стороннім вхід заборонено. А знаєте чому? Бо це відділення дитячого санаторію «Джерело». Тобто санаторій «Джерело» мав своє відділення на бюветі. ТКС працює. ТКС працює. Вони підходять, да, давайте раз ми вже тут підійдемо ще до головного входу. Бачите, як смітник поставили трошки на бік, щоб ніхто до сміття не викидав раптом. Щоб не прийшлось вивозити. А, який кадр. Щоб було видно, що це не з нижнього бювету кадр, це кадр з верхнього бювету. Написано, що бювет тимчасово не працює. Як казав класик, нема чогось більш постійного, ніж щось тимчасове. А якщо класик ще цього не казав, то я це вже сказав. Ткс. Ткс. А, і тут теж раз є сходинки, значить має бути стежка, правда? Асфальт навіть має бути. Ми йдемо, пробуємо. Дивимося.
Алмаз. Алмаз із спів птахів. Цікаво, чи є ще такі, хто після цих кадрів вірить, що алмаз працює. А ми наближаємось до кристала.